Рей Бредбері. Сезон невіри. Стара місіс Бентлі і сама не могла сказати, як усе це почалося. Вона часто бачила дітей у крамничці, як мурашки чи як мавпочки вони миготіли посеред качанів капусти і зв'язок бананів. І вона посміхалася їм, і вони посміхалися їй у відповідь. Місіс Бентлі бачила, як вони бігають узимку по снігу, залишаючи на ньому сліди, і як вдихають осінній дим на вулицях, а коли цвітуть яблуні, струшують із плечей хмарки запашних пелюсток. Але вони ніколи їх не боялись. Будинок у неї в зразковому порядку, кожна дрібничка на своєму звичному місці, підлога завжди чисто вимита, провізія акуратно заготовлена про запас, капелюшні шпильки встромлені в подушечку, а ящики комода у спальні доверху набиті всіякою всячиною. Місіс Бентлі була ощадлива жінка, у неї зберігалися старі квитки, театральні програмки, частинки мережив, шарфики, залізничні пересадкові квитки. Одним словом, усі прикмети та свідчення її довгого життя. «У мене купа платівок», – казала вона. «Ось Карузо, це було в Нью-Йорку 916-му, мені тоді було 60, і Джон був ще живий. А ось Джон Мун, це, здається, 924 рік. Джон щойно помер». Ось це було, мабуть, найбільша прикрість в її житті. Те, що вона найбільше любила слухати, бачити і відчувати, їй зберегти не вдалося. Джон залишився далеко в луках, він лежить там у ящику, а ящик надійно захований під травами, а над ним написано число. І тепер їй нічого від нього не залишилось, тільки високий шовковий циліндр, палиця та вихідний костюм, що висить у гардеробі, а все інше пожерла міль. Але місіс Бентлі зберегла все, що могла. 5 років тому вона переїхала до цього міста. Вона привезла з собою величезні чорні скрині, а там, пересипані кульками нафталіну, лежали зім'яті сукні в рожеві квіточки та кришталеві вазочки її дитинства. Небіжчик володів усіяким нерухомим майном у різних містах, і вона пересувалася з одного міста в інше, немов пожовкла від часу шахова постать зі слонової кістки, продаючи все поспіль, допоки не опинилася тут, у чужому, незнайомому містечку, оточена своїми чорними скринями по кутках, немов давно вимерлі звіри у допотопному зоологічному саду.
Подія з дітьми сталася в середині літа. Місіс Бентлі вийшла з дому полити дикий виноград у себе на ганку і побачила, що на галявині спокійно розляглися дві дівчинки і хлопчик. Свіжоскошена трава поколювала їм руки і ноги, а їм це подобалось. Місіс Бентлі лагідно посміхнулася всім своїм жовтим зморшкуватим обличчям. І цієї хвилини за рогу з'явився візок із морозивом, схожий на оркестр крихітних ельфів. Він видзвонював крижані мелодії, гострі й колючі, як дзвін кришталевих келихів у вмілих руках, скликаючи і манячи до себе всіх навколо. Діти відразу ж сіли і всі разом, немов соняшники до сонця, повернули голову у бік візка. «Хочете морозива?» – запитала місіс Бентлі і гукнула. «Гей, сюди!» Візок зупинився. Брязнули монети, і в руках місіс Бентлі опинилися бруски запашного льоду. Діти з повним ротом подякували їй і почали з цікавістю розглядати її від черевиків на гудзиках до сивого волосся. «Дати вам трохи?» – запитав хлопчик. «Ні, дитино, я вже стара, і мені ані трохи не спекотно. Я, мабуть, не розтану навіть у найспекотніший день», – засміялася місіс Бентлі. З солодкими бурульками в руках діти піднялись на тінистий ганок і вмостилися поряд на сходинку. «Мене звуть Еліс, це Джейн, а це Том Сполдінг». «Дуже приємно, а я місіс Бентлі. Колись мене звали Елен». Діти здивовано дивилися на неї. «Ви не вірите, що мене звали Елен?» – запитала місіс Бентлі. «А я і не знав, що у старих бувають імена», – хмурячись від сонця, відповів Том. Місіс Бентлі сухо засміялась. «Він хоче сказати, стару не називають на імена», – пояснила Джейн. «Коли тобі буде стільки років, скільки мені зараз, тебе теж ніхто не буде називати Джейн. Старих завжди називають дуже урочисто, тільки містер або місіс, не інакше. Молодші люди не хочуть називати стару Елен. Це звучить дуже легковажно». «А скільки вам років?» – запитала Еліс. «Ну, я навіть пам'ятаю птеродактиля», – посміялася місіс Бентлі. «Ні, ні, правда, скільки?» 72. Діти задумливо посмоктували свої крижані ласощі. «Так, це вже стара так стара», – сказав Том. «А я почуваюся так само, як і тоді, коли була у вашому віці», – сказала місіс Бентлі.
У нашому? Звісно, колись я була такою ж гарною дівчинкою, як ти, Джейн, і ти, Еліс. Діти мовчали. У чому річ? Ні в чому. Джейн піднялась на ноги. Як? Невже ви вже йдете? Навіть не доїли морозива? Щось трапилось? Мама завжди каже, що брехати погано, зауважила Джейн. Звичайно, погано, дуже погано, сказала місіс Бентлі. І слухати, коли брешуть, теж недобре. А хто ж тоді брехав, Джейн? Джейн глянула на місіс Бентлі і зніяковіло відвела очі. Ви. І я? Місіс Бентлі засміялась і прикрила зморщеною рукою груди. Про що ж? Про себе, про те, що ви були дівчинкою. Місіс Бентлі випросталась. Але я і справді була дівчинкою такою самою, як ти, лише багато років тому. Ходімо, Еліс. Том, пішли. Стривайте, сказала місіс Бентлі. Що ви, не вірите мені? Не знаю, сказала Джейн. Ні, не віримо. Але ж це просто смішно. Адже ж зрозуміло, всі колись були молодими. Тільки не ви, опустивши очі, ледь чутно прошепотіла Джейн, наче до себе. Її паличка від морозива впала на ганок. Ну, звісно ж, мені було 8 і 9 і 10 років, як і всім вам. Дівчата хихикнули, але, схаменувшись, відразу замовкли. Очі місіс Бентлі блиснули. Гаразд, не можу я цілий ранок без толку сперечатися з маленькими дурниками. Зрозуміло ж, мені теж колись було 10 років, і я була така сама дурна. Дівчатка засміялись, Том зніяковіло зіщулився. Та ви просто жартуєте. Все це смішно, сказала Джейн. Правду кажучи, вам ніколи не було 10 років, правда ж? Ідіть додому, раптом крикнула місіс Бентлі. Їй стало нестерпно під їхніми поглядами. Нема чого тут сміятись. І вас зовсім і не звуть Елен. Зрозуміло ж, мене звуть Елен. До побачення, крізь сміх крикнула дівчата, тікаючи по лужку. Том поплентався за ними. Дякую за морозиво. Я й і у класики грала, гукнула їм місіс Бентлі, але їх уже не було.
Цілий день після цього місіс Бентлі люто гуркотіла чайниками і каструлями, з шумом готувала свій убогий обід і раз у раз підходила до дверей, сподіваючись зловити цих зухвалих дияволят. Напевно, вони блукають десь поблизу і сміються. Втім, якщо вона і побачить їх знову, що їм сказати? Та й з чого вони займають її думки? «Подумати тільки», – сказала місіс Бентлі, звертаючись до витонченої порцелянової філіжанки, розписаної букетами троянд. «У житті ще ніхто не сумнівався, що я колись була дівчинкою. Це безглуздо і жорстоко. Я анітрохи не журюсь, що вже стара. Майже не журюсь, але відбирати в мене дитинство – ну це вже ні». Їй здавалося, діти біжать геть під дуплистими деревами, несучи в холодних пальцях її юність, незриму, як повітря. Після вечері місіс Бентлі, сама не знаючи навіщо, з безглуздою завзятістю спостерігала, як її руки, ніби пара примарних рукавичок на спіритичному сеансі, збирають у надухмянену носову хустинку якісь необхідні предмети. Потім вона вийшла на ганок і простояла там, не рухаючись, добрих півгодини. Нарешті, несподівано, ніби злякані нічні птахи, повз неї промайнули діти, але оклик місіс Бентлі зупинив їх на льоту. «Що, місіс Бентлі?» «Підніміться до мене на ганок», – наказала вона. Дівчата корились, потім підвівся і Том. «Що, місіс Бентлі?» Вони старанно натискали на слові «місіс», ніби це було її справжнє ім'я. «Я хочу показати вам кілька дуже дорогих для мене речей». Місіс Бентлі розгорнула надухмянений вузлик і спершу зазирнула в нього сама, неначе чекала знайти там щось дивовижне і для себе. Потім вийняла маленький круглий гребінець, на якому виблискували фальшиві діаманти. «Я носила його у волосі, коли мені було 9 років», – пояснила вона. Джейн покрутила гребінець у руці. «Дуже мило. Покажи», – закричала Еліс. «А ось крихітне колечко. Я носила його, коли мені було 8 років», – сказала місіс Бентлі. «Бачте, тепер воно навіть і на мізинець не налазе. Якщо подивитися на світ, видно Пізанську вежу. Здається, що вона ось-ось упаде».
Ну, покажи мені, Джейн. Дівчатка передавали колечко одна одній, і нарешті воно опинилось на пальці у Джейн. Дивіться, воно мені личить, вигукнула вона. А мені гребінець, здивувалась Еліс. Місіс Бентлі вийняла з хустинки кілька камінців. Ось, сказала вона, я грала в них, коли була маленькою. Вона підкинула камінці, і вони впали на ганок химерним сузір'ям. А тепер подивіться. І стара тріумфально підняла вгору розфарбовану світлину, свій головний козир. Що то за дівчинка? Запитала Джейн. Це я. Еліс і Джейн вп'ялися очима у фото. Ні, зовсім не схоже, просто сказала Джейн. Хто хочеш, може роздобути собі таку фотокартку. Вони підняли голову і довго вдивлялися у зморшкувате обличчя. А ви ще маєте картки, місіс Бентлі? Запитала Еліс. Якісь пізніші, коли вам було 15, 20, 40, 50 років. І дівчата тріумфально захихикали. Я не зобов'язана вам нічого показувати, сказала місіс Бентлі. А ми не повинні вам вірити, заперечила Джейн. Але ж ця картка доводить, що я була дівчинкою. На ній якась інша дівчинка, на зразок нас. Ви її в когось взяли. І я і заміжня була. А де містер Бентлі? Він давно помер. Якби він був зараз тут, він би вам розповів, яка я була молоденька і гарненька у 22 роки. Але його тут немає, і він нічого не може розповісти, і нічого це не доводить. У мене є шлюбне свідоцтво. А ви, може, його теж у когось взяли? Ні, ви знайдіть таку людину, щоб сказала, що бачила вас багато років тому, і вам було 10 років. Ось тоді я повірю, що ви й справді були молода. І Джейн навіть заплющила очі, впевнена у своїй правоті. Тисячі людей бачили мене в той час, але вони вже давно померли, дурненька, або хворі, або живуть в інших містах. А то, і Джейн підморгнула Тому та Еліс. Ніхто не бачив. Та постривайте же. Місіс Бентлі схопила дівчину за руку. І ви теж станете такими ж, як я. Ну, це вже ні, відповіла дівчинка. Адже це не може бути, питали вони один в одного. Ось побачите, сказала місіс Бентлі.
А про себе думала: Боже, Боже, діти є діти, а баба є баба, і між ними прірва. Вони не можуть уявити, як змінюється людина, якщо не бачили цього на власні очі. «Ось ти», – звернулась вона до Джейн, – «невже ти не помітила, що твоя мама з роками змінюється?» «Ні», – відповіла Джейн, – «вона завжди була така, як і зараз». І це правда. Коли живеш увесь час поряд із людиною, вона не змінюється ні на йоту. Ви дивуєтесь змінам, що відбуваються в них, тільки якщо розстаєтесь надовго, на роки. І місіс Бентлі раптом здалось, що вона цілих 72 роки мчала в гуркотливому чорному поїзді. І ось нарешті потяг зупинився біля вокзалу, і всі кричать: «Чи це ти, Елен Бентлі?» «Тепер ми, мабуть, підемо додому», – сказала Джейн. «Дякую за колечко, воно мені якраз пасує. Дякую за гребінець, він дуже гарний. Дякую за картку цієї дівчинки». «Стривайте!» – закричала місіс Бентлі їм услід, а вони вже збігали сходами. «Віддайте, це все моє!» «Не треба», – попросив Том, наздоганяючи дівчаток. «Віддайте». Ні, вона це вкрала. Це все речі якоїсь дівчинки, а вона їх просто вкрала. «Дякую», – ще раз крикнула Еліс. Місіс Бентлі кричала, гукала, але вони зникли, мов метелики уночі. «Вибачте», – сказав Том. Він знову стояв на лужку і дивився на місіс Бентлі. Потім і сам пішов. «Вони забрали моє колечко, мій гребінець і мою світлину», – думала місіс Бентлі. Вона стояла на ганку і вся тремтіла. І нічого не лишилось? Зовсім нічого. Адже це була частина мого життя. Вночі вона лежала серед своїх скринь і дрібничок. Вона довгі години не закривала очей. Вона обводила поглядом старанно складені у стопки клапті іграшки та страусове пір'я і говорила вголос: «Та повно ще того всього. Може, просто стара намагається запевнити себе, що у неї було минуле? Зрештою, що минуло, того більше немає і ніколи не буде. Людина живе сьогодні. Вона, може, колись була дівчинкою, але тепер це вже однаково. Дитинство минуло, і його більше не повернути. В кімнату вдихнув нічний вітер. Біла фіранка тремтіла на темній тростині, що стояла біля стіни поряд з усілякою всячиною, що збиралася довгі роки.
Порив вітру хитнув тростину, і вона з тихим стукотом упала поряд в пряме місячне світло на підлозі. Блиснув золотий наконечник. Це була вихідна палиця її покійного чоловіка. Здавалося, він вказував нею зараз на місіс Бентлі, як це бувало, коли вони дуже рідко сварились. І він умовляв її своїм м'яким, сумним і розважливим голосом. «Діти мають рацію», – сказав би він їй. «Вони в тебе нічого не вкрали, люба. Все це вже не належить тобі. Воно належало тій, іншій тобі. І це було так давно». Господи, подумала місіс Бентлі. І тут немов зашипів великий старовинний фонограф під сталевою голкою. Вона виразно почула свою розмову з чоловіком. Містер Бентлі, такий підтягнутий, навіть трохи манірний, з рожевою гвоздикою на бездоганному лацкані, казав їй: «Люба, ти ніяк не можеш зрозуміти, що час не стоїть на місці. Ти завжди хочеш залишатися такою, якою була раніше, а це неможливо. Адже сьогодні ти вже не та. Ну навіщо ти бережеш ці старі квитки та театральні програми? Ти потім тільки засмучуєшся, дивлячись на них. Викинь їх краще геть». Але місіс Бентлі вперто зберігала всі квитки та програми. «Це не допоможе», – говорив містер Бентлі, попиваючи свій чай. «Як би ти не намагалась залишатися незмінною, ти все одно будеш тільки такою, якою ти є зараз, сьогодні. Час гіпнотизує людей. У 9 років людині здається, що їй завжди було 9, і завжди так і буде 9. У 30 вона впевнена, що все життя залишиться на цій чудовій межі зрілості. А коли їй минає 70, йому завжди і назавжди 70. Людина живе в теперішньому, чи то молоде справжнє, чи старе справжнє, але іншого вона ніколи не бачить і не впізнає. Це була одна з небагатьох і дуже дружніх суперечок у їхньому мирному сімейному житті. Джон ніколи не схвалював її схильність збирати пам'ятки про минуле. «Будь тим, хто ти є, постав хрест на тому, ким ти була», – казав він. «Старі квитки – це обман. Берегти будь-які роки – це тільки намагатись обдурити себе». Коли він був би живий сьогодні, що б він сказав?
Ти бережеш кокони, з яких уже вилетів метелик, сказав би він. Старі корсети, в які ти ніколи не влізеш. Навіщо їх берегти? Довести, що ти колись була молода, неможливо. Фотографії? Ні, вони брешуть. Ти ж не те, що на фотографіях. А письмові свідчення під присягою? Ні, люба, ти ж не число, не чорнило, не папір. Ти ж не ці чорні скрині із ганчір'ям і пилом. Ти тільки та, що ти тут, зараз, сьогодні. Сьогоднішня ти. Місіс Бентлі кивнула головою. Їй полегшало дихати. Так, я розумію, розумію. Палиця із золотим наконечником виблискувала у місячних відбитках на килимі. Зранку я з усім цим закінчу, сказала місіс Бентлі, звертаючись до палиці. І вона заснула. Ранок настав зелений, сонячний. У двері вже обережно стукали обидві дівчинки. А чи маєте ви ще щось для нас, місіс Бентлі? Місіс Бентлі повела їх із передпокою до бібліотеки. Візьміть ось це. І вона простягнула Джейн сукню, в якій колись у 15 років грала дочку мандарина. І це, і ось це. Вона віддала калейдоскоп та збільшувальне скло. Беріть усе, усе, що хочете, казала місіс Бентлі. Книги, ковзани, ляльки, все, це все ваше. Наше? Тільки ваше. І ось що, допоможіть мені в одній справі. Я збираюсь розвести на задньому дворику велике багаття. Потрібно вийняти скринь і викинути всякий мотлох. Нехай його забирає старий. Усе це не моє. Нічого не можна зберігати вічно. Ми допоможемо, сказали дівчатка. Місіс Бентлі повела їх на заднє подвір'я. Вона захопила коробку сірників, дівчатка несли в оберемку всяку всячину. І потім усе літо обидві дівчинки і Том часто сиділи в очікуванні на сходах ганку місіс Бентлі, як птахи на жердині. А коли чулися срібні дзвіночки морозива, двері відчинялись, і з хати випливала місіс Бентлі, зануривши руку в гаманець зі срібною застібкою. І цілих півгодини вони залишались на ганку разом, стара і діти, і сміялись, і крига танула і танула. Тепер вони стали добрими друзями.
Скільки років вам, місіс Бентлі? 72. А скільки вам було 50 років тому? 72. І ви ніколи не були молоді і ніколи не носили стрічок і таких суконь? Ніколи. А як вас звати? Місіс Бентлі. І ви все життя прожили в цьому будинку? Все життя. І ніколи не були гарненькою? Ніколи. Ніколи за 1000 мільйонів років? У душі тиші літнього полудня дівчата допитливо схилялися до старої жінки і чекали на відповідь. Ніколи, відповіла місіс Бентлі. Ніколи за 1000 мільйонів років. Рей Бредбері. Сезон невіри.